I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про листопад місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що, уже листопад місяць, і скажу, що він буде трішки легший, я надіюсь, <laughs> обіцяю, буде трішки легший, ніж жовтень місяць, але все ж таки теж чекають нас деякі події, про які ми зараз поговоримо. І скажу, що, мабуть, в цьому році були такі найбільш насичені місяці, це, звісно ж таки, тоді, коли в нас затемнення, так, проходять, це жовтень місяць і травень місяць теж був не дуже стабільним. Але ось саме листопад місяць трошки трансформує кожну людину, кожна людина попрацює трішки над собою і, звісно ж таки, зміниться взагалі пріоритети в кожної людини після цього проходження цього місяця. Але листопад місяць готує нас до змін, звісно ж таки, і кожна людина пройде свою трансформацію, яка почалася, можливо, в жовтні, але поступово так буде сходити на нівець уже в листопаді місяці. Тобто кожна людина відчує ось ці зміни і пріоритети в своєму житті, так, які були раніше і які зараз буде ставити перед собою. Тельці, а зараз поговоримо особисто про вас і скажу, що у вас з восьмого листопада активізується така робоча сфера, і, можливо, хтось буде фінансово вкладатися в якісь робочі процеси, можливо, вам потрібно буде пройти якусь кваліфікацію, підвищення кваліфікації, так, щоб ви, наприклад, більше могли заробити на роботі своїй. Або взагалі, можливо, це виплати також будуть підніматися, вищі будуть. Також це може стосуватися і не тільки грошових таких операцій, а, можливо, відносини на роботі. Тобто, хто, хто самотній, може познайомитися на робочому місці з, можливо, якась нова колега <laughs> буде у вас на роботі. Тобто ось такі романтичні відносини, пов'язані з робочими моментами, можуть бути. Тут, наприклад, що вам хтось і допоможе, можливо, знайти роботу. А також, можливо, що це буде людина, яка допоможе вам вирішити якесь питання стосовно вашого також здоров'я. Тому, в принципі, в цей період ви можете робити акцент і на своєму здоров'ї. Але взагалі Венера у нас символізує приємні моменти, тому і скажу, що тривожитись по, з приводу здоров'я немає сенсу. Все ж таки, вони, навпаки, можливо, ви будете задоволені в цей період своїм здоров'ям. Або взагалі задоволені свої, своєю роботою, що вона приносить вам не тільки приємні моменти і фінансову винагороду, а ще і таке якесь приємне спілкування. Також хочу помітити, що, в принципі, у нас Венера – це ваш керівник, тому швидше за все, що ви будете активні на робочому місці, можливо, проявляти якусь ініціативу, можливо, вам буде максимально комфортно, так, і максимально ви будете отримувати, як я казала, задоволення від робочих процесів. А, або ж також хто, хто вільний, то може познайомитися саме стосовно якихось таких робочих питань.
А ось десятого у нас листопада у вас розпочинається такий також більше інформації ви, можливо, будете збирати, або якісь документи, так, або навчатися чомусь, саме стосовно чужих фінансів. Тут може розпочинатися саме тема фінансування, можливо, хтось буде збирати якісь документи стосовно виплат, стосовно якихось кредитних історій, можливо, вам потрібно повернути кредит, або ви будете брати. Тобто документи саме стосовно чужих грошей можуть вас в цей період дуже багато забирати сил і енергії, і ваших розумових здібностей, тому що ви будете націлені і вирішувати якісь питання саме ось це стосовно фінансів. І швидше за все, що саме з десятого числа ви збираєте якусь інформацію, збираєте якісь документи, а вже реалізація цього буде відбуватися саме після двадцять четвертого листопада, тому що там і Марс переходить, тобто вся ваша активність вже переходить на вирішення ось цих фінансових питань. Тому е, скажу так, що, можливо, ви будете захочете вкласти кудись гроші, так, або взагалі, можливо, активно будете працювати над якоюсь робочою, таким, робочою темою, яка потім принесе вам фінансову винагороду. Тому, можливо, саме з десятого числа ви починаєте цікавитися чимось або щось пізнавати нове, дізнаватися про щось, що потім зможете реалізувати. І це, звісно ж таки, стосується саме більше фінансової частини життя. А також, якщо це не стосуватиметься саме чужих фінансів і взагалі фінансів ваших, так, то можливо, що це такий якийсь кризовий момент або якась ситуація, яку вам потрібно буде вирішувати. І швидше за все, що спочатку ви отримуєте якусь інформацію з приводу цього, так, а потім активно вже її вирішуєте після двадцять четвертого числа. Тобто ось така активність, це може бути і взагалі не ваша кризова ситуація, а просто у вашій сім'ї, вашому оточенні або у вашого партнера, можливо, складається якась ситуація на роботі чи взагалі в житті, коли ви активно підключаєтесь до вирішення цієї, цього, цього питання. А ось тринадцятого листопада у вас розпочинається щось нове в сьомому будинку, тобто, можливо, що тут розпочинаються якісь нові відносини. Можливо, нова людина якась приходить в ваше життя, можливо, що ви з кимось знайомитеся, можливо, що це якийсь і клієнт також може бути, тобто повернення, не повернення, а швидше за все, що це новий, нова людина в вашому житті. Тобто тут може побільшати спілкування з іншими людьми і знайомство, в першу чергу, з іншими людьми. Якщо ви, наприклад, дуже давно в стосунках, то це буде стосуватися більше робочих питань, коли у вас побільшає клієнтів, приходять нові клієнти, або ви оновлюєте базу, клієнтську таку базу. Можливо, для кого актуально, наприклад, романтичні відносини, то велика ймовірність розпочати щось нове. У кого, наприклад, відносини вже достатньо довгий час тривають, то, можливо, ви якось оновите, можливо, привнесете щось нове в ваші відносини і цим самим оновите їх і покращити. А ось двадцять сьомого листопада тут ви можете отримати якісь підсумки з тих з фінансових питань, але вже ваших особистих фінансів, які ви накопили, заробили або відклали. Це могло формуватися саме в середині червня місяця. Тому, можливо, зараз приходять якісь виплати, якісь результати від вашої проробленої роботи. Можливо, якась цінність для вас, яку ви тоді формували, зараз ви її отримуєте. Тобто тут уже результативний такий період, коли ви вже збираєте як плоди, так, з того, що ви робили. І, звісно ж таки, що тут в багатьох можуть прийти якісь виплати або е, якась фінансова частина вашого життя як оновилася, і зараз ви як е, просвітлюєте якусь саме цю тематику, тобто просвітлюєте якесь питання саме стосовно ваших фінансів. Ну що, наразі це все, буду з вами прощатися. Бажаю, щоб листопад місяць пройшов для вас максимально актуально, позитивно і на таких гармонійних нотках. І до нових зустрічей, та, як завжди, все буде Україна!